Доброго дня, дорогі телеглядачі! В ефірі останні новини та надзвичайні події із життя підрозділів служби порятунку Тернопільської області. Пожежі торфу на території області. Тернопільські рятувальники відзначили своє професійне свято. У селі Летячі Заліщицького району створено добровільну пожежну команду. Щорічно навесні та восени рятувальникам доводиться боротися із проблемою спалювання пожнивних залишків та побутового сміття. Мешканці області не дотримуються правил пожежної безпеки у поводженні з вогнем на дачах, присадибних ділянках та лісопаркових зонах. Шкода від спалювання сухої трави та іншої рослинності носить різносторонній характер та має негативні наслідки. Часто випадки неконтрольованого горіння виникають неподалік лісових масивів, поблизу житлових та господарських будівель і навіть АЗС. Постає загроза знищення матеріальних цінностей, загибелі людей, свійських та диких тварин. Якщо горить суха рослинність на полях, через які проходять високовольтні лінії електропередач, виникає нова загроза. Дим і вогонь являються напівпровідниками і за відповідних умов здатні стати причиною замикання ліній електропередач, що несе за собою руйнівні наслідки для промисловості, цілих населених пунктів та регіонів. Вогняна стихія не лише поглинає все живе на своєму шляху, з димом у повітря потрапляє безліч отруйних та шкідливих для людини речовин. Окрім безпосередньої загрози людському здоров'ю, спалювання листя і сухої трави завдає шкоду природі, призводить до руйнації верхнього ґрунтово-рослинного покриву, адже безпосередньо вигорають рослинні залишки, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми. Дим від вогнищ, особливо в туманні дні, може утворювати смог і надовго зависати в повітрі. В цьому випадку погіршується видимість на дорогах, що призводить до збільшення частоти дорожньо-транспортних пригод. Вогонь, який швидко розповсюджується в суху погоду, може набути загрозливих розмірів, переходячи в лісові та торф'яні пожежі. Зокрема, протягом вересня пожежі сухої трави призвели до займання покладів торфу у Тернопільському, Теребовлянському та Шумському районах. 20 вересня спалахнув торф поблизу села Дарахів Теребовлянського району. Горіння окремими осередками охопило площу близько 3 гектарів. Ліквідація пожежі тривала 3 доби, адже торф горів на глибині до пів метра. На місці події працювали 7 рятувальників з числа особового складу 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. До гасіння було залучено пожежну автоцистерну та мотопомпу, а також додатково екскаватор та трактор з 10-тонною цистерною для підвозу води. Пожежу ліквідовано 23 вересня.
Цього ж дня виникло горіння торфу між селами Біла та Чистилів Тернопільського району. Пожежа зайняла площу близько 1 гектара окремими осередками. Глибина залягання торфу становила понад пів метра. На гасіння пожежі було залучено 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 18 рятувальників. На місці події працювали оперативні групи Тернопільського районного відділу та управління ДСНС області. Спільними зусиллями 24 вересня загорання ліквідоване. Та найбільшого масштабу набула пожежа торфу, що виникла у Шумському районі. 20 вересня о 16:22 на пункт зв'язку 16-ї державної пожежно-рятувальної частини управління надійшло повідомлення про загорання сухої трави на відкритій території поблизу села Велика Іловиця. На виклик оперативно направили черговий караул. Площа пожежі становила близько 10 гектарів. Вогнеборці оперативно ліквідували загорання. Однак внаслідок горіння сухої трави виникло займання покладів торфу окремими осередками на площі орієнтовно 7 гектарів з глибиною залягання близько 70 сантиметрів. На боротьбу із стихією додатково направили резервний караул ДПРЧ-16. Окрім того, задіяли 9 працівників ДП «Кременецький лісгосп», трактор з плугами та автомобіль з ємністю для підвозу води. 21 вересня на допомогу шумським вогнеборцям прибули кременецькі рятувальники. Для боротьби із вогнем також залучили автоцистерну, пожежну насосну станцію, дві мотопомпи та дві одиниці спеціальної пристосованої техніки для підвозу води. Однак залучених ресурсів для боротьби з вогнем виявилось недостатньо. Складність гасіння пожежі полягала у великій площі її поширення та у глибині залягання покладів торфу. В зв'язку з цим було прийнято рішення про залучення додаткових сил та засобів з інших районів області. Невдовзі на місці події вже працювали 7 одиниць техніки, 37 чоловік з числа особового складу пожежно-рятувальних підрозділів, 3 автоцистерни, пожежно-насосна станція, рукавний автомобіль та 10 мотопомп. Від органів влади було задіяно 5 одиниць пристосованої техніки та 9 працівників. Керували ліквідацією пожежі фахівці управління ДСНС області. Гасіння тривало цілодобово протягом 8 днів. 28 вересня вогняну стихію подолано, пожежу ліквідовано. Причини займання та збитки встановлюються. Та, як свідчить статистика, в більшості випадків подібні пожежі виникають внаслідок необережного поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки та навмисних підпалів. Слід зазначити, що пожежі на торфовищах є одним із найбільш дошкульних, адже на ліквідацію горіння торфу затрачаються значні матеріальні та людські ресурси, а під час таких пожеж наноситься значна шкода навколишньому середовищу. Торф горить повільно на всю глибину його залягання. Торф'яні пожежі часто охоплюють великі площі і важко піддаються гасінню. У багатьох випадках вони непомітні на ранніх стадіях.
Крім того, торфовища здатні горіти навіть під час суттєвих опадів. Іноді осередки вогню можуть знаходитися на глибині кількох метрів. Загалом, ліквідація торф'яних пожеж найчастіше ускладнюється важкодоступністю районів гасіння і віддаленістю їх від джерел водопостачання, а часом і неможливістю залучення автотранспорту для доставки води. У той же час для здійснення протипожежних заходів потреба в ній може сягати декількох тисяч тонн на добу. Ознакою підземної торф'яної пожежі є значне нагрівання поверхні ґрунту, що супроводжується характерним запахом та димом, який місцями просочується з-під землі. Слід пам'ятати, торф вигорає зсередини, утворюючи небезпечні пустоти, в які можна провалитися і згоріти. Адже температура в товщі торфу, охопленого пожежею, сягає більше 1000 градусів. Тож гасити торф'яну пожежу самостійно не рекомендується. Якщо ви стали свідком пожежі, негайно повідомте про подію пожежно-рятувальну службу за номером телефону 101. 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Це свято об'єднало усіх представників мужніх професій – пожежників, рятувальників, піротехніків, медиків, психологів, добровольців та волонтерів. Усіх тих, хто пліч-опліч сміливо йде як у вогонь, так і у воду, щоб запобігти, врятувати, допомогти. Урочисті заходи з нагоди свята розпочалися біля каплиці ікони Божої Матері «Неопалима Купина», яка розташована на території управління ДСНС України у Тернопільській області. Спільною молитвою люди звернулися до Господа, прохаючи мирного неба, спокою та добробуту нашому українському народу. А згодом на театральному майдані Тернополя відбулися урочисті заходи, які відкрив вітальним словом начальник управління полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей. Він привітав колег-рятувальників та висловив щиру подяку за їхню самовіддану, справді героїчну працю. Зі словами поваги та вдячності він також звернувся до ветеранів служби і наголосив на тому, що теперішнє покоління рятувальників своїм становленням та професійним ростом завдячує саме їм. За добросовісне виконання службових обов'язків та з нагоди професійного свята кращі працівники служби були нагороджені відзнаками, грамотами, отримали чергові спеціальні звання. Привітати тернопільських рятувальників завітали й перші особи області: перший заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Іван Крисак, перший заступник голови Тернопільської обласної ради Любомир Крупа та міський голова Тернополя Сергій Надал. Розділили із тернопільськими рятувальниками це свято і почесні гості із Шльонського воєводства Республіки Польща. У рамках святкувань було проведено громадську пізнавальну акцію «Запобігти, врятувати, Допомогти», де усі бажаючі могли оволодіти навичками користування первинними засобами пожежогасіння, ознайомитися з спорядженням, яке використовують в своїй роботі рятувальники, навчитися правилам надання домедичної допомоги, отримати консультації з питань пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту, а також стати учасниками у тематичних тренінгах, які провели психологи управління. Для управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області одним із пріоритетних завдань є забезпечення протипожежного захисту віддалених населених пунктів. Велика увага приділяється створенню місцевих та добровільних пожежних формувань. 23 вересня на Тернопільщині в селі Летячі Заліщицького району створено добровільну пожежну команду, вже другу в області з початку поточного кварталу. На урочистості з нагоди відкриття нового пожежного підрозділу завітало чимало гостей: представники Міністерства внутрішніх справ та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, делегація обласного управління ДСНС, перші особи області та району, представники органів місцевої виконавчої влади та сільської громади. З нагоди відкриття новоствореного підрозділу присутніх привітала і радник міністра внутрішніх справ України Анастасія Дєєва.
Сьогодні надзвичайно важливий день, тому що ми кажемо тут не лише про реформу територіально-адміністративну і створення нових громад, за якими дійсно майбутнє України, які мають лише квітнути, розвиватися та ставати більш потужними, але також і реформу ДСНС, реформу, яка включає в себе такий важливий компонент, як новий принцип пожежної безпеки, створення місцевих пожежних команд, а також добровольців. Це перший крок, і я насправді хочу привітати вас, тому що Тернопільська область такий локомотив, скажімо, цього реформування.
Це європейський досвід. Практично всі європейські країни пожежний захист забезпечується за рахунок добровільних пожежних частин. Тому основним із напрямків реформування Державної служби з надзвичайних ситуацій якраз є і створення добровільних та місцевих пожежних частин в громадах. Я від Державної служби з надзвичайної ситуації ще раз хочу подякувати керівництву області, керівництву району, села, всім жителям, які приймали участь у створенні і будівництві цієї частини. Дякую вам і ще раз вас вітаю з цим святом і маю приємну місію вручити цей автомобіль і ключі цього автомобіля селищному голові.
Наша якраз стратегія, що коли ми формуємо такі потужні центри серед сіл області, ми формуємо там, відкриваємо там центри надання адміністративних послуг, формуємо там місцеві пожежні частини, відкриваємо, вже відкрили більше 10 місцевих поліцейських станцій, для того, щоб людина послугу захисту і безпеки максимально швидко отримала з боку держави. Я вірю в те, що такими кроками ми можемо змінити життя на краще. І 7 тисяч людей, які проживають в цих 10 селах довкола Летячі, відчують зміни.
На території району, крім державної пожежної охорони, є три добровільних об'єднання, які фінансуються з місцевих бюджетів і надають допомогу сільській місцевості. Лише на території, яка буде обслуговувати ця пожежна частина, в цьому році вже виникло 4 пожежі. І допомога, на жаль, їхала з Заліщик, з районного центру. Можна сказати, від сьогодні ви маєте свій захист, ви маєте свою пожежну частину, яка буде, крім Летячі, охороняти ще 10 населених пунктів.
До слова, новостворена добровільна пожежна команда забезпечить цілодобове чергування диспетчерів водіїв пожежних машин з перебуванням інших караульних за місцем роботи, навчання чи проживання. Для розміщення добровільної пожежної команди виділено приміщення автотранспортного підприємства на території Летячівської сільської ради. Після офіційного відкриття за християнським звичаєм місцевий священнослужитель з побажаннями миру та Божого благословення освятив новостворений підрозділ та його працівників і побажав, аби ті гідно виконували свій професійний обов'язок та завжди з Божою опікою після гасіння пожеж живими та неушкодженими поверталися до рідних домівок. Час нашої телепередачі добігає до кінця. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей у наступному ефірі.